Усім доброго дня! Щойно розвантажили Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тридцять дев'ять кіловат батарея з запасом ходу до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Це у нас рестайл, сто чотирнадцять тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в класному чорному кольорі, в збереженому стані. Ось такий тканівий салончик, чистенький, ціленький. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, камера заднього виду, зарядний пристрій, подовжувач та сервісний набір у комплекті. Безключовий доступ, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, датчики утримання смуги, шкіряне мультикермо, дистронік, сто чотирнадцять тисяч пробігу, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедія, блютуз, гучний зв'язок, кнопка старт-стоп, клімат, AutoHold, підігріви сидінь, два оригінальних ключики в комплекті, безпровідна зарядка телефону, електронне стоянкове гальмо, AutoHold, вибір режиму руху. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.